Гражданці, ми нічого не знаємо, у нас ніяких документів немає. Потім я задав ще одне запитання, він до мене каже, чому ти рамсиш? Я до нього звертаюся, кажу, вибачаюся, але я громадянин України, зі мною не треба говорити як з зеком. На що вони щось собі пробубніли під ніс і вийшли на вулицю. І ще хвилин п'ять посидів всередині цього закладу, потім вийшов зустрітися з друзями під вхід. Підійшло вже десь чоловік шість-вісім беркутів, тикнули на мене пальцем, сказали, ти йди сюди. Я їм кажу, з якої причини? Вони почали мене шарпати, підійшли мої друзі запитатися, чому мене забирають. Вони зразу почали застосовувати сльозогінний газ, також нас всіх покрутили в наручники. Вони всіх там був.
Кинули на землю.
Кинули на землю, покрутили в наручники, потім ще коли виводили з закладу, коли вже було менше свідків, трохи нас били, біля наркології били. В общем, застосовували фізичну силу. Там з них був один з беркутів такий самий активний, маленький. Вроді старший прапорщик на погонах нього було, ну це вже таке. Саме він мене бив, в мене є свідок цієї події, потім він біля наркології теж саме він нас бив. І так потім привезли нас в участок, написали нам статтю сто вісімдесят п'ять адміністративного кодексу злісну непокору працівникам міліції, затримали, завели в камеру, тримали там до дев'ятої ранку, під, під підписку, що ми обов'язково прийдемо на суд, відпустили додому. На суді цю справу навіть не стали розглядати через те, що там недостатньо фактів нашого затримання, немає свідків, і ми нічого не підписували.
Е, Можна таке уточнення? Е, Вас після затримання тут під баром Козою відвезли в наркодиспансер на освідчення на предмет алкоголю, так?
Так, так. Так.
Наскільки я зрозумів, які висновки цієї експертизи були?
І тільки один з нас чотирьох дав висновок експертизи, в нього було нуль п'ятдесят дев'ять, а ми троє відмовились.
Угу. Після цього вас відвезли куди саме?
На Канаду.
Ага, в відділ. Е, Ваші дії, ну, тобто ви вчора, мабуть, суд чи сьогодні?
Вчора був суд, так.
Е, Суд е, на доопрацювання чи як правильно?
На доопрацювання, так. Тому що не...
Е, З вашого боку якісь позови, заяви, звернення там в прокуратуру, в суд були?
Ну, так, на, наш адвокат наразі готує зустрічний позов на рахунок того, що, на мою думку, я точно не знаю, але думаю, перевищення службових е, повноважень, тому що забирали ні за що, били ні за що, тримали цілу ніч ні за що.
Ти ж фактично не знімав.
Я не знімав взагалі нічого.
Знімав я.
Ні.
А хтось ще, ну, знімав побої, ну, тобто,
А побої ви знімали? Синяки є?
Ні, побої, та немає такого, тому що бо, бо...
Синяки били, зрозуміло.
Фактично ці можна е, побої зняти, вони, вони, вони ж є, їх можна там сканувати на,
Алло? Ми в третьому залі. Добре, добре.
Якщо маленька степінь, то їм тільки свідчить, ну, буде.
на УЗІ, там на чому. Ну, якщо нирки там чи щось, ну,
Та ні, вони, напевно.
Ну, мені все сонячне сплетіння було.
їх, їх можна. В основному груди.
Да.
Хтось сказав,
ну, тут без слідів не, ли- не залишається.
А, а, дивіться, що я, власне, хотів би.